Знаєте, от по нашого діалогу сьогоднішнього, мені видається, що ми ставимо державу в роль домінанта на сьогодні, на дану секунду. Я от не прослідковую зараз те, що людина вважає, що держава її інституції це є її продовження, а та система, яка вона, вона створюється державою, тобто політичним класом, політичною елітою, яка представлена на вищих щаблях, і замкнуте коло, получається. З одної сторони, от ми зараз кажемо, я навіть таке слово скажу, інородність держави, інородність держави на сьогоднішній день.
А, ну, дивіться,
З однієї сторони, ми кажемо змінити систему, яка змінює сама держава, вона систему для себе. Тобто держава стала домінантною, не людина. Чи не потрібно говорити про зменшення ролі держави?
ну, дивіться, а, дивіться, тут знову ж таки я говорю, що не відходити від парадигми, що держава може щось змінити. Змінюють люди. Люди, <clears throat> котрі змінюють себе. Тобто, чим більше людей, які змінюють себе, вони впливають так чи інакше. Ну, я завжди кажу, кожна людина носить себе, і е, все наше оточення – це наші зеркала. І поки ми не зрозуміємо, що кожна людина створює цей світ, свій спочатку, потім світ а, держави, ну, нічого не поміняється, тому що треба змінити внутрішню складову себе, і тоді буде мінятися все навколо. Говорити про те, що зверху зміні, зміниться держава, а люди залишаться такі самі і ну, можна щось змінити, ні, так не піде. Тому що поступово буде мінятися чиновник і буде змінюватися вся система, якщо кожна людина буде працювати над собою. В дбайливому ставленні один до одного, дбайливому ставленні, бачачи мужчина, жінка, діти, родина, ну, якісь такі речі мають, не, не якісь такі, а саме такі речі мають стати першочерговими для кожної людини. Але ну, тут, знову ж таки, вертаюсь до комплексного підходу. А, треба змінювати навіть під, підхід до сімейних цінностей. Сімейні цінності не мають полягати в тому, що я на все життя з одною людиною. Я з людиною до тих пір, поки ми розвиваємось разом.
Як тільки ми перестаємо розвиватись разом, ми маємо щось далі думати, як, як будувати своє життя незалежно від іншої людини. Нікого нікуди не тягнути, нікого не насилувати, а навпаки подбати один про одного, щоб все-таки, да, щоб все-таки розвиток ішов незалежно від того, ми з цією людиною чи з іншою людиною.
Доповнювати.
От ці речі першочергові треба змінювати.
Пані